Всім привіт! Закінчив роботу над такою шафою. Шафа купе, масив горіх. Також у середині полочки були виготовлені з соснового щита, так як нам не вистачило матеріалу. Двері заказували по нашим розмірам. Ось бачимо три відділення. Два, щоб складати одежу, а одне, щоб можна було її повісити. Як бачите, полочки підтонував під колір. І ось так виглядає карніз. Також до цієї шафи було виготовлено ось таку кроватку. Вона також з масиву горіха повністю. Розмір матраца метр шістдесят на два. Ламелі також заказували. Ось так виглядає наша кроватка. Ось бачимо кріплення на сантехнічні шпильки. Всім дякую за увагу, всім пока. Всім привіт! Закінчив.